За шість кілометрів від курортної Східниці на березі ріки Стрий є місце єднання з природою, де завжди сонячно. Готельно-відпочинковий комплекс «Осоння Карпати», розташований на південному підгір'ї, звідки око милує неймовірний гірський краєвид. Поселившись у затишному будиночку на схилі гори, насолоджуйтеся сходом сонця над Стриєм, а вечірній захід проведіть на свіжому повітрі, біля мангалу поряд із будинком. Для любителів активного відпочинку пропонуємо зорбінг, зіплайн, джипінг та рибалку. Втомилися? Запрошуємо на обід в затишний ресторан чи альтанку на березі озера. Для тих, хто бажає оздоровитися, пропонуємо медовий сон у будинку вулику. А купання в чані з джерельною водою чи руська банька стане чудовим початком або завершенням будь-якого дня. Осоння Карпати – оазис, виплеканий сонцем. Ви неодмінно захочете повернутися. За детальною інформацією просимо телефонувати нуль шістдесят сім п'ятсот один двадцять два сімдесят сім або нуль п'ятдесят п'ятсот шість вісімдесят вісім вісімдесят сім. Наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка осоння крапка ком.